Стильні підліткові в'язані сукні від бренду Lily and Dan тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень за п'ятнадцять суконь. І за одиничку, подивіться, будь ласка, лише дев'яносто дев'ять гривень виходить в розмірах від сто двадцять другого до сто п'ятдесят восьмого. Буде представлено в лоті дві модельки. Ось така бордова. Тут у нас в'язка, як бачимо, більш коси. Стилізація Нью-Йорк. Є по горловині та по манжетиках біла така, а, ну, я так розумію, більш дизайнова стрічка вив'язана. Дивимося одразу по складу, бо склад в модельках буде різний. Тут шістдесят відсотків поліакрил, сорок відсотків бавовна. Дуже приємний на дотик. Покажіть, будь ласка, їх було насправді дуже багато. Це просто все, що залишилося. Це залишки. Тож їх можна сміло замовляти зараз, реалізувати, бо на демісезон, на весну вони ще будуть гарно продаватися, носитися. Або ж ви можете купити зараз для того, щоб гарно продавати наступного сезону, бо таких цін явно не буде. Дивимося, чорна моделька, погляньте, в'язка, дуже така середньо красива, приємна. А, класичний, до речі, силует. Тут у нас іде поліестер п'ятдесят п'ять відсотків, поліакрил сорок два відсотки і еластан три відсотки. Класний лот, замовляйте, реалізуйте, тому що для школярів особливо це будуть дуже стильні модельки. Для того, щоб замовити, всі контакти знах-, знайдете під відео.